Понад сто евакуацій і тисячі врятованих тварин. У Дніпрі волонтери створили виставку світлин, зроблених під час вивезення чотирилапих. Зізнаються, за чотири роки роботи фото набагато більше, але відвідувачам вирішили показати найяскравіші історії порятунку. І головне – привернути увагу суспільства до проблеми евакуації тварин. Планують виставку представити і за кордоном.
Це Оріхів, двадцять третій рік. Ми забирали тварин, і цуцик маленький був, ми його не хотіли садити в клітку, бо він стресував, він такий прям був не, неспокійний. І він лазив просто по машині, заліз на руки, от сів за кермо і вів нас далі вже в, це по дорозі назад, бо ми намагаємось малих собак забирати вже в кінці шляху, щоб їм було менше стресово.
Світлина з цуциком-водієм стала частиною виставки. Ігнат у команді евакуаційників майже від початку місії. Відтоді було сотні перевезень з усіх гарячих напрямків. Поруч ще одне фото.
Це Куп'янськ, і ми встановили в Куп'янську годівничку для тварин. У нас їх зараз встановлено близько п'ятдесяти. Ми встановлюємо годівнички для того, щоб всі евакуаційні команди, і наші, і наші колеги, могли приїхати, просто насипати туди корму. Туди влазить десь близько сім-вісім кілограм корму, і тварини підходять, їдять стільки, скільки їм потрібно.
Якщо раніше тварин могли забирати навіть біля лінії фронту, то зараз через високі ризики це стало майже неможливо.
В двадцять третьому, двадцять четвертому році ми заїжджали там триста метрів до лінії розмежування і могли там робити свої справи і швидко виїжджати, да, бо була тільки артилерія і стрілкове, стрілкова зброя. Сьогодні вже є еф пі ві. Це дуже небезпечно під'їхати десь на п'ять кілометрів. Це і небезпечно, і важко.
Волонтери обладнали автівку ребом, але це не завжди рятує. Сергій пригадує, як їздили до Новомиколаївки.
Ми вчора забрали одного пікінеса, одного котика, якого звуть Велес, і собачку, вівчарку чорну. Вівчарка поїхала до нашого притулку, який, ну, до шелтеру, який ми створили для перетримки тварин.
Сергій в команді рятувальників з квітня двадцять четвертого. За плечима в нього більше як сімдесят виїздів, розповідає про перший.
Я пам'ятаю, що ми в, в Лимані забирали двох котиків, в Коров'єму Ярі ми забрали собачку, чорненьку таку. І на зворотній дорозі в Краматорську ми забрали собачку з цуциком.
Скільки саме тварин вдалося вивезти з-під обстрілів, порахувати складно, та найзворушливіші історії представлені на експозиції.
А, і от ще Такса, Філя, щаслива собака, тому що е, оце будинок, де він живе, оце безпосередньо він. От сюди влучив снаряд, але його навіть не контузило. І ми на наступний день приїхали, це під Бахмутом, забрали його і алабая з подвір'я.
Показати наслідки війни та масштаби волонтерської роботи, звернути увагу на долю тварин у зоні бойових дій. Для цього евакуаційники і створили виставку. На ній розмістили вісімдесят світлин, за кожною врятоване життя.
Те, що сама по собі атмосфера дуже важка, це само собою, але це треба розуміти ще морально, що бачити цих тварин, вивозити їх і не знати їх подальшу долю. Вони роблять просто колосальний труд, неймовірні люди з дуже сильним серцем.
У команді дніпровських рятувальних екіпажів п'ятнадцять волонтерів. Щотижня вони вирушають у прифронтові міста та села й прагнуть донести до кожного те, що там бачать.
Ми передаємо по обласним центрам країни, вже точно підтверджений Івано-Франківськ, Київ, Львів. І далі будемо передавати партнерам за кордоном: Бельгія, Франція, Нідерланди.
А ще ці кадри переконливо свідчать, що навіть у найтемніші часи завжди є надія.
Оце палац культури міста Часів Яр. Ми тут є описова частина, якраз ми приїхали через тиждень, здається, після того, як росіяни в нього влучили. Але попри це, на передньому плані ви бачите, троянда квіте. І я в цьому вбачаю деякий символізм.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.